Я, я, як ви пам'ятаєте або не пам'ятаєте. Окей, ви не пам'ятаєте, тому що це, це ніхто не бачив. А, окей, я не буду робити монтаж. То, я, то як я зараз говорю, так і буде в Ютубі. Окей, то, тому я буду говорити весь час. Е, так. Окей. Е, будемо зараз е, фармити мені е, цей міфік Ліга. Е, і так як у мене немає хороших тімейтів, тімейтів. Тому будемо робити ось так. Та ну, що ж таке? Надіюся, це ніхто не чув. <laughs> Да, да що ж таке? Вау. Давайте грати. Тут-тут-тут-тут. Угу. М. Кого взяти? Я думаю, треба. Ну, якщо тут буде професіонал, то треба ось так робити. Сто процентів. Тому що якщо тут буде професіонал, він просто нам буде гру, ну, <laughs> з'їсть нас. Нас. Ні, я хотів взяти Сту. О, ні. У мене там дев'ята сила, нуль гаджетів. Ха-ха. М-м. Давайте візьмемо. Dynamike Tutorial. У мене другого варіанту нема. Ну, ще можна було взяти Колет, його. Усіх оцих, а Сту. Це було б геніально, вони б мене просто зненавидили. Окей. Ніхто не знає про те, що я у своєму житті розмовляю російською. А, а так, я буду знімати відео українською, тому що мені... Я думаю, це буде краще. Є і ще одна причина, але я буду знімати українською. Е, окей. Е, якщо... Е, окей, це відео буде двадцять п'ять хвилин, десь ось так. Е, тому, е, якщо у мене не вийде у цій частині зробити це, то я це зроблю у наступній. <laughs> Це було круто! Вау! <laughs> Окей, треба грати зараз. Ой-ой-ой. Та я, я знаю, можеш мені, мені не говорити, як я, який я лузер. Я і так знаю. Угу, ось зараз було гарно.
А ось зараз, зараз уже дуже гарно. Вам кирдик. Ага, нам. От блін. От блін. Ти що він зробив? А! Ага. Ага. Усе гарно. Усе дуже добре. Сидимо ось тут. Не треба. Не треба. Не, не треба помирати. Я думаю, це, ви це розумієте. Ніхто не має померти. Або вони. Ой-ой-ой. Зараз буде пригати на мене оця воробушка. Ух! Що це було? О, вау! Пайпер, вона просто нам. Я її обожнюю. Вона просто. Хто не бачив, можете передивитися. Там, коротше, Пайпер стала на міну, і <laughs> вона нам катку виграла. Ну, він, він просто, я не знаю, він е, прекрасніша людина. О, тепер так можна стояти і просто робити тачдаун. А, вони просто сюди не підійдуть. У! Я, я злякався дуже сильно. Ну, от прям дуже сильно злякався. Ага, я, я промазав, ну не говорить. Типу, я гаджет потратив, навіть нікого не вбив. Ні-ні-ні, я просто навіть не попав. Фу, Едгар skill tutorial. Ой. Я не розумію цього от робота, що він робить? Я, я <laughs> роздав скіла. Бам, ага. А, усе, easy win.
Ха-ха-ха. Easy peasy lemon squeezy. Окей, перший раунд є. Тепер треба виграти ще декілька. Якщо у мене вийде це зробити е, у цьому відео, то я буду дуже рад. А якщо хтось бачить це відео, але не, він не мій друг або не моя сім'я, я прошу вас подивитися моє минуле відео та підписатися. Ну, давай тебе. Ой, вибачте, я, я навіть не побачив, що у мене російська мова тут стоїть. стоїть. Ну, я ж вже говорив, що я весь час розмовляю укра... російською. Окей, я, я, я думаю, що треба зробити, переробити на українську. Він геній? Що мені взяти? Що мені взяти? Дивіться, е- я думаю, ви подумаєте, що я геній. Е, так, я геній. <laughs> Я знаю, що він тут не підходить. Я знаю, можете мені нічого не говорити. Я все одно буду грати за нього. Уже все. Так, ось такий у мене скін. Я його покупав за сто сорок дев'ять гемів. Так, то була акція. Угу. Вибачте, якщо вам це не сильно подобається, але я стараюся як можу зробити нормальну озвучку. Е, окей, зараз ми підемо сюди і... Ага, треба було зірку забирати! Моя зірочка, моя зірочка, моя зірочка, моя зірочка. Ага, я ще й помру. Ага. Ні, я не помру. Дуже добре. А, зараз треба мені пушити, бо... Ну, не знаю. Ну що ж мені ще робити, якщо я той, я граю за то. Логічно? Логічно. Роздав скіла. А! І, блін! А, все одно мене вбило би. Та я не знаю, блін, я ж говорю, я, я спеціально його сюди брав. А! Та окей, я знаю, боже. Як мені цього пупсика вбити?
Підкрадатися, підкрадатися якось. Фу, да, він, він... Так, окей, я, я теж не, не, не дуже кіберспортсмен, але він е, постійно тепається і потім помирає. Окей, я це зробив. Тепер треба валити. Ось так. Добре. Ух. Допомагайте мені! Я не можу соло грати. Я, я не можу на цій карті. Карті. Ні, ну ви правда? Ні, ну ви правда. <laughs> Мені навіть не допомагало, коли на мене падало кучу всього, всякого непотребу. Фу, могли б хоча б хоча б підійти, повбивати їх. Ні. У них там тік. Ага. Програти або вбити Тіка. А, ні. Програти. Убити, убити Тіка або виграти. Убити Тіка. І ти куди зібрався? Ага. Це я не туди зібрався. Не тепайся. Що це було? Я стояв на місці, і мене ніхто не міг е, впасти. Цей туторіал, він мене бісить. Що, мені, мені треба було захищати тімейта. Окей. Пушити Тіка. Які в мене ще варіанти? Ага, ну запушити їх. Ага, молодець. Спас. Да фу! Тік. Вонючий. А... Окей. Не дуже добре. У мене ще зараз нема вибору. Або пушити їх, або пушити їх.
А, ну все. Ну все. Ну, блін, ну ця тіма. Окей, на чому не буду спіхувати, я теж трішки протопив. Але, ну, блін. Е, ну, таке буває. М, Артем, Артем, Артем. Ні, <laughs> ні, з тобою теж. І так, будемо зараз грати ось- ось такою тімою. Я дуже хочу зіграти з якою, ну не знаю, д- хорошою тімою. Якщо вам дуже хочеться зі мною по- по- поіграти, а це навряд чи, то я думаю, що. Я дай Дінамайка. <laughs> Окей, а, то я, напевно, зроблю свій телеграм-канал і наступного відео, тобто завтра, tomorrow, а, я а, це добавлю, е, зроблю свій телегра- телеграм-канал, у якому е, можна буде зі мною піс- поспілкуватися у коментарях. Е, ну, я буду робити свій коментар, ви будете відповідати на його, типу, е, можна зіграти з тобою? Якось так. Е, потім я, типу, типу, буду с- питати, у що, типу, Roblox, Minecraft, у- у- потім, е, що ви хочете, а потім вже можна грати. Або хтось дуже м, е, добрий підпишеться і скаже, е, скаже це своїм друзям, щоб вони підписалися. А і скаже, скаже, щоб його друзі на мене під- підписалися. Я потім з- зможу робити стріми і е, потім зі мною зможуть грати усі, хто захоче. І коли захоче. На стрімах. Ага. Окей, протопив, але ну хоча б. Ага. Він не виграв. Окей, нам все одно треба. Ага. От блін. Ось так от робимо. М! І що тепер робити? Він, він дуже сильний тепер. Наша задача просто пушити і забирати ось цю зону.
У нього нам, я думаю, дуже. А, усе! Це easy win, easy win. Окей. Е, Першу катку виграли. Ще <laughs> дуже багато каток треба виграти, щоб е, цього міфіка апнути. Я потім ще збираюся на Лего йти, але мені спочатку треба <laughs> міфіка та нормальну тіму, тому що я, ну, я знаю, що в соло я не дуже добре граю. Окей. Ем, дуже тактику придумати. Бре, easy kill. Все, ми удвох будемо захищати. А, я думав просто по цьому ульту юзати і просто easy, easy win. Окей, зараз. А! Я хотів зробити красиво, а зробив їх по-тупому. Ей, Леон, ти куди? Ти куди зібрався? Easy win! Дуже добре зіграли. Дуже добре. А, остання катка, але я нічого не, не получу, тому що <laughs> тіма просто, ну, дуже імба. Я просто дуже хочу леген... легендарний стардроп. А, або три легендарних, але я ж говорю, мені потрібна хороша тіма. Я сам не дуже граю. Тут я сразу буду грати, брати цього. Окей. А, Ріко, окей. А, а ми за Фенга. Фенга, Фенга, Фенга. Тут, турун, тут. Турун, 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 турун. Турун, турун, турун. Окей, я думаю, це last катка на сьогодні, тому що, я ж говорю, відео буде двадцять п'ять хвилин, а вже назнімав вісімнадцять хвилин тридцять секунд. Ти. Окей. Ну, на сьогодні хватить. Що? Ні, ні, не так. Фу, в мене була нормально. Зараз ненормально. Сьогодні хоча б gold буду апати три. А завтра буду міфіка і якраз розкажу про свій телеграм-канал.
Угу. Окей, я думаю, ми с- зможемо виграти. Угу. Якось мене дуже легко вбили. Давай! М, Ульту, напевно, зр- зря, але. Ну, треба й- було його вбити. А якщо б він забив? Окей, треба гаджети не так сильно юзати, тому що. Ой-ой-ой, напевно, там вже гол. Що це було? Як він це зробив? Окей, а тепер у мене нема гаджетів. С- Ну, ми ще не програли. Ой, все. Напевно, все ж таки все. У, респект. Р- Респект. Едгар. Якщо б він зараз е, юзнув hypercharge і полетів зі, скоро... зі скоростю леопарда, зі швидкістю, то напевно щось і було б. Але ну, навряд чи зараз. Окей. У мене є надія на вас, тому я надіюся, що ви зможете якось виграти. Да, і я теж, теж хочу виграти. А! Ой, я ще в когось попав. Це хоч якийсь плюс. Стій! А! Фу, я думав, він вперед піде. Чому він не вперед пішов? Давай. А. Типічний Едгар. Typical Едгар. Едгар Song. Туторіал. Гей. Едгар Song туторіал. Окей, я теж не дуже добре зіграв, зіграв. Але ну що це? Кіт, який є unskill дуже сильний, і цей Вольт, він, він теж unskill. Хтось хоче сказати, що він skill? Хтось бачив, якщо він об- об стінку вдарить, скільки він H P зносить. Де що він а, трьома тиками своїми ульту нафармить, а потім jump, jump, все, easy kill.
Він unskill. Якщо якась мавпа буде і скаже, що він skill, ну я не знаю. Це якась мавпа. Пам'ятаєте, що якась, якщо якась мавпа скаже, що Вольт skill, то це мавпа. М, Він не заб'є. М-м. Окей, зараз нам тільки треба а, держати оборону, щоб вона не забила. Да я впевнена, що вони це не зроблять. Ось так от. Зрозуміло? Будете знати, як на мене йти. Угу, я думав, я там всіх повбивав. Угу, окей, раз так, то так. Але мені, мені й двоїх буде дос... достатньо, якщо ми зможемо виграти. Та ну не треба мене бити, мені потрібно хп. Мені потрібно ХП. А! Вбий їх! Ось так. Вам не треба жити. Що ти зробив? Геній! Ага, ось так ось зробив так, щоб він не виграв. Ну все, я думаю, у них е, не дуже багато шансів на виграш. Ну, під не дуже багато, я говорю, що у них нема шансів на виграш. Не смій. Фух! Як, якщо б він би виграв, я би зараз просто взяв би. Не знаю, я на нього стільки б жалоб накидав. Окей, я думаю, відео буде трішки більшим. Але, ну, <laughs> десь двадцять шість хвилин. Ну, це тому, що я матч ще хочу до- доіграти. Ага, кидають дизлайки. Уф, і це ще скіло. Вони, вони більше свій скіл показали, тим, що дизлайки кидають. Диз, дизлайки кидають тільки анскіли. Ну, це, наприклад, я так кажу.
Давай, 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 быстріше, быстріше, быстріше. Так чого ж він за м'ячем не пішов? Де чого я соло не по... м- маю грати? Чому вони мені не, не допомагають? Це не дуже кайф, коли мені ніхто не допомагає. Мені потрібна допомога, щоб виграти. А вони, блін, с- е, сидить, поки я за м'ячем піду. Чому я? Я охорон... Він бачив, як я добре оцих повбивав. Я захист. А вони пускай там самі будуть. Ой-ой-ой, треба, треба сюди. Ось так от. Дати скіла. Ага! С- Живіть, живіть, я, я прошу вас, живіть. О-о. Фу, я спас. Ні. Ну чому?